Вітаю вас! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube каналі. І в цьому відео я поясню, яка різниця між сірим і голубим паспортом для іноземців в Німеччині. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео і напишіть в коментарях свої питання. Отож, у нас є, є кілька видів паспортів для іноземців, які видаються в Німеччині. Для українців це може підходити два види – це сірий та голубий. Про сірий паспорт я вже розповідала, під цим відео ви знайдете посилання. Голубий паспорт. Що таке голубий паспорт і кому він видається? Він називається Reiseausweis, так? Просто Reiseausweis. Якщо сірий називається Reiseausweis für Ausländer, то голубий просто називається Reiseausweis. І він видається Asylberechtigte, тобто тим, хто попросили Asyl, або е, нашою мовою це особи, які потребують особливого захисту та прихистку відповідно до своїх політичних, релігійних та інших поглядів. В таких випадках вам буде видаватись е, голубий паспорт. Для того, щоб отримати Asyl в Німеччині, це також не так просто. Ви маєте доказати, та, що вас, е, що ви потребуєте захисту, та, особливого захисту та притулку, тому що вас, наприклад, переслідують за політичними, релігійними або іншими поглядами в своїй країні. За вашими політичними поглядами вас переслідують в Україні, ви не можете там залишатися, цьому є вам небезпека, то ви можете отримати тут Asyl, додатковий захист і голубий паспорт. Якщо це відео було корисне, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайку і почуємось наступних.